Три чверті на дванадцяту. Господи! А я сиджу над цим листом і весь замочив його сльозами. Цілу годину просидів сам, себе не тямлячи і плачучи, що це зі мною діється? І новорічна година наближається, чи то так я надіявся зустрічати? Де мої сподівані радощі? Де мої естетичні принципи? Де моє тихе задоволення? Пропало, пропало все. Ось де життя, ось де страждання, ось де боротьба, і розчарування, і безмежні муки, і крихітки радощів, задля яких і безмежні муки не муки. Що таке чоловік для чоловіка? І кат, і Бог. З ними живеш, мучишся, а без нього ще гірше. Жорстока, безвихідна загадка. До побачення. Так вона кінчить. Та невже ж це можливо? Невже для нас, розділених так многими могилами, є якісь побачення? Ні, не вірю. А понад ті могили пливе рікою одно велике неприправне страждання і мучить нас. До побачення, серце. Приходь, приходь. Що врятувалося, переходячи через стільки могил, що лишилося живе в наших серцях по стількох руїнах, нехай живе, нехай надіється. Та ні, мабуть, не для нас надія, не для нас весна. Ми змарнували, поховали її, нашої весни не воскресить ніяка сила. Де ти тепер? Чи все ще там, у тім кровавім Порт-Артурі, серед ранених та призначених на загибель, сама носячи своє велике кладовище в серці? Чи, може, давно вже твої кості розмиває бурхливе жовте море? Чи, може, знов доля викинула тебе в широкий світ, у сибірські тундри, в китайські брудні передмістя, вкинула в болото і грається тобою, як забрукованою, попсованою забавкою, поки не кине десь на смітнику? Голубочко моя, де ти? Озовися. Нехай усю новорічну годину хоч дух твій перелине через мою хату і торкне мене своїм крилом. Нехай його подих донесе хвилю дійсного, широкого, многостраждаючого життя в моє слимакове, паперове та негідне існування. Може, і я прокинусь і стрясу з тебе ті пута, і рвануся до нового життя? Дзинь-зелень. Дзвоник у передпокою. Всю пору? Що це таке? Телеграма? Івась, мабуть, спить уже. Та ні, чую, відмикає. Якийсь гомін. Що це? Хто це? До мене в таку пору? Кроки в салоні. Це ти, Івасю? Я, прошу пана. Ти ще не спав? Ні, прошу пана, читав досі. То що там таке? Якась пані в передпокою. Конче хоче побачитись з паном. В пані? Стара? Молода? Не знаю, завельонована. Я перепрошав, не хотіла йти. Скинула футро. Там холодно, а вона сидить у такій легкій сукні, червоній, з білими цятками. Проси.